Так, друзі, усім доброго дня. Приїхав до нас такий прицепчик. Будемо його ремонтувати та й продавати. Так скажемо, заберемо всі нюанси, які є. Так що, може, кому треба, може замовляти. Всі прицепчики попродали, що були. Лишився тільки оцей, що тільки привезли. Прицепчик загалом в хорошому стані. Щось будемо підварювати, щось міняти. Колеса поміняємо. Там є два таких гірших, скажімо так. Тут рама все рівне. Ось це колесо поміняємо. І ось там те. Рама рівненька. Зіловських переважно не зігнуто. Сильні прицепи, ресори тут цілі. Тож циліндр газона має стояти зіловський. А стоїть газона, але сухенький, не тече. Ресори цілі гарні. Це колесо замінимо. Це залишимо. Вуха всі є. Скажімо, найбільший нюанс то ж циліндр газона, але висипає добре, не тече. Я думаю, проблем не буде. Він має борт, відкривається назад. Дуже цікавий механізм. Що він може відкриватися, тут болт витягуєш і він відкривається отак. Ось тут в пазах. Можна підняв догори і відкрив, два боки відкривається задній борт. Дуже зручно, коли там ліс довгий вести чи ще щось. Той бік треба трошки підремонтувати. Ну, рішення цікаве, бо зіловський причіп не висипає з заводу, ну, не відкривається задній борт. Ось такий прицепчик. Ось, колеса до нього будемо міняти. Такий протектор не дуже великий, але ціленький. Прицепчик піде по полі їздити. Дишель такий гарний. Ось так він з середини. Тут, як на диво, в зіловських тут всіх шпари. Тут нормально. Я так до ліса не їздив. Кузов тут міцний.
Так що кому потрібен прицепчик, звертаємось, ще у вас лишилась рама на тяги. Будемо її переробити на круг. Не знаємо як. Скоріш за все. Рама ціленька з соломовоза. Ще такий комбайн продається. Може, кому треба, скоро буде сезон, вже картопля цвіте. Він повністю в гарному стані. Колеса понакривані на сонце. Транспортери тут гарні. Зараз покажемо. Ось цей, походу, міняний, новий. І оцей. Цей вже 2 роки має, вже трохи скажімо так, потріпаний. Бере один рядок. Вигрузка від валовідбора. Рычаг зажимаємо. Цей бік накритий, колеса. Колеса там нові. Тому накриваємо. Ось такий стан тут. Так що кому потрібно під сезон, можемо обміняти на якийсь причіп. Хто має причіп, там за ціну домовимося. Ось такий має вигляд. Усім дякую за перегляди, підписуємося на канал. Буде результат по цьому прицепу, що ми по ньому зробимо. Може, Опеля комусь треба, продам. 12 рік. Підписуємося на канал, ставимо лайки.